А ми забрали всі. Свиня у нас заколота, готуємося до Пасхи. Свиня невелика. Будеме коптити. Свині у нас дома, кілько я себе пам'ятаю, тілько у нас і свині дома. Просто за останнє время мы собі стали брати все більше свини, пробувати держати їх, што з того ся получить. Десь і продали. І так і сьме начинали. І три было, і чотири, сім. Дійшли сьме і до 13 за рік. Як убрати домашній шовдарь? Домашній шовдарь в першу чергу має быти із салом. По кольору має быти більш темнішоє. Якый має быти цвіт. От тут. Сись кусок зав'яжеме, абы держав форму, і будеме маринувати. Так го зв'язуєме, абы держав форму перед тым, як його класти в маринад, абы він ся у нас не розлазив, та надаєме йому форму нараз. Абы получився добрый шовдарь, домашній, вкусный, сочный і красивый. Роботы з ним выходить днів на 10. Се абы його замаринувати, бо він ся устояв у маринаді. Потім іще хоча б сутку він має обсохнути і так потім коптити. Вшыткый процес занимать до 10 днів. А то, што роблять шовдарі за 3-4 дні, а хтось каже і за 2 дня, бо то доста треба знати коптити, то неправда. Бо його зробити не можеш за такоє время. Бо йому треба ся устояти в маринаді. І коптити його треба на тихому димові. Каріна, дай нам діду ніж.
Та треба би його подострити. О, позирай, який ніж. Який быв, якый ся обстав. Се ще ніж прадіда, передає ся з покоління в покоління. Просто вже привыкли сьме до нього вшыткі. Ну, одріжеме тут. Так, так, так. Ну. А теперка такый шовдарь, бы замариновати, бы добре ся просолив, добре, кібы не широкый ніж, просто попробивати його, бо в нього добре заходив маринад. Бо його і сильно не порізати, бы ся просолив до кістки, запаха бы не было. І такым методом просто пробили, бо добре заходив маринад. І всьо. І може в маринад.
Шовдарь не в'яжеш?
Ні. Шовдарь не треба в'язати. Шовдарь просто пробиваєме, прорізали і всьо. Так, коптілка у нас обична. Всьо по-простому, по-домашньому. Як у каждого дома, я думав. Так само просто ся коптить м'ясо. Коптиме м'ясо на фруктовых деревах. Дома як пообрізаєме сад, сливка, абрикоса, це персик, любі фруктові дерева. І так само додаєме кендеричної муки.
А наша кендерична мука?
Кендериця дає свій запах, смак і колір. На сьому вже доста коптити, як цвіт. Ну, такому вже доста буде. Тепер його треба просто підсушити дня 2-3 і їсти. Тепер мож і на дворові його держати, погода позволять. Головне, аби не было під дощом, і так най просиха дня 2-3. А потім мож в холодильник, в камеру, ко куди хоче. Так у нас проходить підготовка вже до пікниці, нарізаєме м'ясо молоти, будеме набивати пікницю.
А тато знімає, тато.
Так, на пікницю даємо чеснок. Пропорцій рівних у нас не є. Робимо на смак. Такого як рецепта не є. Тут даємо соли, попря і чеснока, і більше нічого. Що саме головне є, треба добре перемішати. О, як се раніше робило, так се робить і тепер, не міняться ніч. Не добавляться ніч лишнього. Сіль, попир і чеснок. І добре все перемішати. Все по старих рецептах. Гуркалів у нас такий самий старий, як тот ніж, що перший ми вказували. Теж ще дідів, а може й прадідів. Такий гуркалів можна йти увидіти вже, напевно, в музейові. Не знав, кожен його купляв, це робив.
Та кілько років?
Дідові?
Ні,
Ну, пішли ми.
Не переборщи.
Не переборщиш. А пікниця йде, як м'ясо в кишку.
Ну, треба було все, бо получити легше пак знімати.
Я тут пішов, коли дим ішов. І знайшов їм. Видиш, знайшов їм. Де воно має сісти. Що ти?
Пекницю кілько коптити.
Пікницю доста коптити одного дня. Пікниця ся коптить скоро, та як то не є великий кусок м'яса, і м'ясо швидко помолене.
Камера б не згоріла.
Нічого не було.
Поклали ми такий датчик на коптілку, бо ми виділи плюс-мінус, яка температура у коптілці, бо не пожарили ми м'ясо. Допущаємо до 80 градусів, тако десь на півчаса, на час, минут 20, аби підсохла пікниця, і потім пущаємо дим. Цілий день, цілу ніч. Як це получить?
Ні, покладу.
Добре.
Я йому сюди, добре, я йду.
Ох. Ну що, так як перше вказували, такий цвіт дає кендериця на шовдарях.
Коли се коптить?
Коли ся коптить і після.
Так і без десь у п'ять пішов на цілий стіл.
Така то робота з м'ясом. На дворові вже темніє, а в нас робота ще до рана. Поклали ми пікницю сушити. Зараз підсушимо пікницю і будемо пущати дим і її коптити. І до рана буде готова. На Пасху будуть свіжі шовдарі, балики, пікниця. Що, маринад ми варимо, туди даємо горошок, попір, лавровий лист, так його варимо.
Духмяний перець.
А вже коли застине, даємо чеснок. Туди ліпше дає свій аромат. І пак так уже туди кладемо м'ясо. М'ясо, солонину, шовдар 4 дня, як мінімум. Може і довше. Отак. А чеснок свій сок пустить. І можна закладувати м'ясо. Маринувати. Розумієш, балик покладеш отак, розумієш, а завтра прийдеш, перевернеш отак. То його кладемо на спід і закладемо баликами, корейку. Так, подчеревина, балик, ще є на подчеревина, корейка.
І ще курейка. І ще курейка. Ну, тепер се у нас так буде стояти 3-4 дня. Ми його ще затопимо. А вадь будемо кожен день, двічі-тричі на день перевертати, аби се просолило рівномірно. І з одної, і з другої сторони. По такого принципу. І все. Солонину можеш маринувати і сутку-дві. Солонина у себе много соли не бере. А балики 4 дня, як мінімум, будуть так стояти. Робота з м'ясом тяжка. Наробилися цілий день. Но зато, як видите, такий шовдар вже можеш покласти і в кошар. Вже не ганьба буде нести до церкви. Жодно, дай нам погар вина. Дякую. До такого м'яса можеш упити і погар вина.